Вітаю вас на каналі Моя Оселя. Уже там завершується перший місяць літа. Там яке сьогодні двадцять друге число чи яке. Ну, хотів от показати стан городу після останнього підгортання. Зараз город виглядає таким чином. Кабачок почуває себе нормально. Капуста Сторідор офігенна. Тут наш експеримент картопля Белароса. Це три рядка крупної, нагадаю. Це четвертий рядок дрібної Белароси. Такий стан. Так, підгорнута, повторно другий раз підгорнув, трави стало менше, але все одно є. Але не шкодую, що підгорнув, бо користі більше, ніж шкоди. І трохи поламав був, але вона вся піднялась, стоїть гарненько. Так, тут ось мала би бути вже отака кукуруза, але її не буде. Ми сходи не отримали. На жаль. Так, тепер тут росте свіріпа, на днях маю заїхати фрезануть. Далі. Картопля княгиня. От так ось виглядає княгиня. Е, нагадаю, що це ціла картопля садилась, оці два рядка е, різались напополам. Ще плюс миші попід'їдали, і ось деяка тільки-тільки протикається ось, а ця вже така ось у кущі. Ну, головне, що вона там є, я думаю, вирости встигне. Так. Ну, якщо що буде, якщо княгиня мені сподобається, то буде собі на насіння по-любому на наступний рік. Так, ця гривка, це також мала бути кукуруза. Тут ось тайфун. Чотири рядки тайфуна. От так виглядають. Там десь посередині, десь отам сорок метрів рядка миші з'їли, вічка пооб'їдали. Достаю, картошина ціла, а вічок немає. А знаю, що садилась з гарними товстими вічками. І норка довжиною оце сто тридцять метрів довжина рядка і сто тридцять метрів, коли сапав, норка вздовж рядка не закінчувалась. Сапаю там сантиметрів десять-п'ятнадцять глибиною від поверхні землі нора така, що Криса пролізе. Так, тут також ось кукуруза одиночки. Штук п'ятдесят, мабуть, зійшло з п'яти тисяч. Так, і це одинарний рядок тайфуна, останній п'ятий. Ось так виглядає. Так, ну а це також кукуруза, горе біда. Заросло. Буду на днях до ума доводити. Буду заново сіяти кукурузу в касету і садити розсаду. Це треба було зробити на середину весни, але нічого. Так, часник фігня, йому щось кепсько, коротше, сапать ніхто його не хотів уже, бо нема що, я його теж фрезану. От. А отут ось вже отак заросла моя полосочка під кабачок. Ну нічого. Це завтра буду фрезувати. Фрезану, посадю кабачок і будемо їсти. Чи ми, чи качки. Так що ось такий стан городу. Так. Приїхав я чого на город? Не пам'ятаю, казав чи ні. Приїхав я, щоб потравити жука. Того, що яєць воно багато. Ось вже попід'їдав. Молодий повилазив. Десь я бачив його чотири дні назад, чи а п'ять днів назад вже був молодий. Десь там посередині. На княгині. І я не мав часу раніше приїхати і тільки сьогодні вирвався. Я думав, що тут одні штурпаки. Але поки ще ситуація нормальна, контрольована. Може є пошкодження, але незначні. Так що два слова, чим я обробляю. Коротше, вже не перший рік користуюсь препаратом Ампліго від Сінгенти. Офігенно, він входить там в тройку самих ефективних від колорадського жука. Так що колотю Ампліго, йде чотири мілілітри на десять літрів води. Я на оприскувач шістнадцятилітровий даю шість кубиків шприцом та й норм. Також буду додавати Зоро Кінкантія, фунгіцид від фітофтори. Прошлогодній валяється, треба його З усіх бутилочок позливати, використати, щоб він там вже не валявся просто так. Свіжий на помідори тримаю, а цей прошлогодній, позапрошлогодній піде на картоплю. Так, ну і саме основне, колотнув карбаміду по п'ятдесят грам на десять літрів. Це третій компонент, замість прилипача і азотного підживлення по листу піде. Офігенно працює, весь час так користуюсь. Е, так що раджу і вам, хто може таке робить. Так що пробував, листок не пале, п'ятдесят мілілітрів на десять літрів або п'ять мілілітрів на літру води. Нормальна доза, картошка стоїть красиво, блистить. Азотику через листочок і хочеться. Так що так. Так, набрав води з собою багато. Е, обов'язково хочу сказати, е, що здоров'я важливіше всього, тому захист має бути органів дихання. Тремовська маска офігенна. От скільки років користуюсь, уже з чотирнадцятого року вона в мене, фільтри міняю. Е, та й то я там не так інтенсивно. Тут фільтр від аерозолю, від всього. Коротше, він не пропускає запах. Так що раджу. Скільки вона там стоїть, я не пам'ятаю. Ну, блін, один раз купив і довше, може, проживеш. Так що так. Рукавиці, чоботи, все як має бути, чиста вода. Будемо зараз бризкатися. Зарядився по повній. Так. Ну все. Дякую за увагу. Пишіть, чим ви користуєтесь, якими препаратами від жука. Чи вони у вас ефективні. До речі, коли в мене картопля росла вдома, а не в полі, я мав змогу побавитися.